На слуху.
Треба сьогодні звертатися до тих людей через соцмережі, через телефон, розмовляти з ними. І головне, щоб в нашій державі все ж таки політики почали думати не про портфелі, а почали думати про людей. І міністерство, яке побудувалося інформаційної політики, щоб воно почало працювати і контрпропагандою все ж таки перемагати російську гідру, того агресора, який напав на нашу землю.
Це програма «На слуху». Я Ольга Ксьонз, рада зустрічі з вами. Сьогодні у нашій студії лідер об'єднання «Народна довіра» Сергій Шахов. Обговорюємо закони і законопроекти, які вже прийняла, які буде приймати Верховна Рада. І, звісно ж, те, що відбувається на Донбасі, на окупованих територіях, як Донбас перезимує цю зиму. Пане Сергію, здрастуйте.
Вітаю.
Давайте і почнемо із того, що відбувається в Верховній Раді. Отже, прийнятий закон про скасування позаблоковості і поки що провалений закон про розширення повноважень РНБО. От щодо РНБО, що це означає?
Ну, по-перше, це означає, що нема домовленостей в коаліції, певних домовленостей, бо цей закон проходив по комітетах, і депутати повинні були бачити, чи пройде він, чи ні. І повинно бути пояснювати, чому саме треба приймати, чому треба поширювати повноваження РНБО, і як він впливає, як впливає поширення РНБО саме на реформи в нашій державі. На мою думку, це було неправильне рішення, і Росія, п'ята колона, порадувалися тому, що сьогодні депутати не змогли домовитися в Раді і не змогли спільно спрацювати в цьому напрямі. По-друге, це боязнь деяких депутатів, деяких фракцій, сили того Турчинова і заява Шухевича про те, що це переворот в державі, це взагалі також неправильно.
Так. А чому, давайте, от справді, народний депутат Шухевич сказав, що це державний переворот.
Ну, коли йде війна в державі, то ми з усіх боків повинні дбати про силу нашої держави. Ми бачимо, що скелет вже побудувався в армії, треба м'ясо наростити. Треба на сьогоднішній день, під лежачий камінь вода не тече. В Верховній Раді є коаліція і 303 депутати Верховної, 302 депутати Верховної Ради, це більшість конституційна в коаліції. Вони могли прийняти і дати поширення повноважень РНБО.
А що б це дало?
Потім могли б внесли.
Давайте зараз спробуємо конкретно розібратися.
По-перше, це дало б... Практично це був би уряд політичний, який мог би впливати політично і приймати рішення, накладати санкції на деякі, може не ну, давайте подивимося, що трапилося в Національному банку. Як сьогодні була спекуляція валюти, хтось-небудь відповів за це?
Не відповів. Відповідальності немає в політиків сьогодні і в чиновників. А РНБО могло би впливати на ці рішення. РНБО пильно би стежило за прийняттям рішень в тому ж уряді. Це був би практично такий уряд, який би, це була б не консультативна така база, не орган не консультативний, а контролюючий практично орган.
А контролюючий фактично, так? Угу.
Так. Він надавав би сили і могутності нашій державі. Чого сьогодні боїться Росія? Вона боїться, що ми станемо сильними, що Україна сьогодні, по-перше, ми побудували вже армію нову за 23 роки, яка була повністю вся в розгардіящі, всю зброю позбулися, армії взагалі не було нічого. Сьогодні ми набрали міці, сили, і бах, в Верховній Раді не приймаються рішення, яке б ще підсилювало б нашу державу, підсилювало б, таким чином ми б змогли б впливати ще сильніше би на всі події в нашій державі.
Тобто все-таки до цього питання будуть повертатися і все-таки його приймуть, ваш прогноз, так?
Хотілося б, щоб все ж таки прийняли це рішення і домовилися в коаліції, щоб це ми бачили, як прийняли закон про позаблоковий статус.
Угу.
303 депутати підтримала. Чому тут не підтримали? І ми бачимо, що це була підтримка, може, п'ятої колони.
Угу. До нас приєднується донецький журналіст Денис Казанський. Пане Денисе, здрастуйте.
Добрий день.
Давайте зараз поговоримо про людей, зокрема на окупованих територіях Донбасу. Ось, на вашу думку, вони розуміють, хто насправді винен в тому, що відбулося? Чи змінюють вони свою точку зору? Що там відбувається за вашими оцінками?
Ні, не розуміють, на жаль, не розуміють. Ну, ті, хто підтримували раніше Росію і ставилися негативно до України, вони так і продовжують ставитися негативно. Ну, я не знаю, що може статися, щоб їх переконати. Це така ненависть, знаєте. І вони просто постійно починають шукати якісь виправдання невдачам. Тобто вони кажуть, ну, в принципі, це просто оці ДНР, ЛНР виявилися бандитами, там, злодіями.
Просто виявилися бандитами.
А насправді Росія та Путін, ось вони непогані, якщо Путін нас забрав би як Крим, він забрав, то все було б добре. І вони не задають собі питання, що Путін їх кинув, чому Путін їх кинув. Тобто, ну, знаєте, така дещо безвідповідальна позиція. І тому що це вже відверто, це видно, що Донбас просто використовували як гарматне м'ясо. І саме ці російськомовні співвітчизники, яких раніше, ну, нібито захищав Путін, там, та Росія, як вони казали в своїх спічах, саме ці російськомовні співвітчизники, вони потерпають від війни, яку розв'язав Кремль.
Дякую, Денисе. Дякую, що ви приєдналися. Це був Денис Казанський, донецький журналіст. Ось ця фраза прозвучала в Дениса, що бандитами виявились ДНР, ЛНР, а Росія хороша.
Знаєте, відчувається в голосі Дениса скорбота така, біль, наболіло.
Біль, так.
Я погоджуюся з тим, що Росія сьогодні використовує всі прилади для того, щоб ще більше зомбувати Донбас і мешканців Росії, росіян. А по-друге, Путін кинув сюди своє м'ясо, м'ясорубку не вимикає. Якщо не вимкнути м'ясорубку, м'ясо буде перемолуватися, а ми втрачаємо патріотів. По-третє, у Верховну Раду пройшла п'ята колона, агенти Кремля, які на сьогоднішній день і підбурюють зсередини. Вони сьогодні користуються помилками політиків, як вчора не прийняли рішення про підсилення РНБО. Ми ж не поширювали якесь міністерство, не приймали на роботу тисячі бездельників, які би сиділи і получали би просто заробітну плату. В РНБО, якщо я не помиляюся, 30 всього-навсього і міністрів, які впливають, президент приймає рішення, ми ж і далі.
Пане Сергію, але дивіться, ось я недаремно поставила насправді Денис.
Пані Оля, за ЛНР і ДНР.
Так.
Вчора випадково мені зателефонували вночі з тих територій, що робити? Я постійно спілкуюся там з людьми. Скажу так, що ті, хто взяв зброю ДНР і ЛНР, терористи, вони з родинами бігають з автоматами, вбивають також людей, катують, приймають рішення. Вони сьогодні уявляють себе такими царями з коронами на головах. Але їх 3%. Вчора спілкувався з досвідченою людиною, з культурною, він поїхати не може. Каже, мій товариш викинувся з балкона, він українець, не зміг переїхати до Лисичанська, взагалі не було грошей. Один раз поїхав пенсію оформити, але бюрократична машина досі працює. Він тиждень там просидів, повернутися не було, нема за що. Він проїв всі гроші, повернувся і суїциду дуже багато. Але люди на тих територіях вже переосвідчилися, свідомість помінялася в головах у людей. Вони кажуть, це бандити, які взяли зброю. Може, вони Путіна люблять, тому що Жириновський, там є таке казаче собаче радіо, яке постійно віщає пісні 80-х, 80-х, які навівають, ну, знаєте, на людей, які вони були в молодості, таке НЛП працює. І Жириновський постійно співає по радіо, який, ну, ми знаємо Жириновський.
Тобто я так розумію, що значна частина все-таки вважає, що так, це ДНР, ЛНР погані, а Росія хотіла нас врятувати, а частина все-таки вже змінила свою точку зору.
Більша частина змінила свою точку зору і хоче повернутися в Україну.
Змінила, так? Угу.
От ті люди, які не виходили взагалі на ці мітинги, ця картинка, яку показувала Росія, ми ж в неї не віримо. Ми віримо, то черги стояли на референдум. Да які черги? Да вони стояли, щоб взяти собі їжі, хоча б якоїсь. Неважливо, сьогодні для людей там неважливо, хто її роздає. Сьогодні гуманітарну допомогу на ті території українську не можуть поставити.
Пане Сергію, звісно, Україна чіпляється за кожну соломинку, за цю зустріч у Мінську, що все-таки будуть виконуватися домовленості. Але все-таки, що відбувається серед самих бойовиків? Адже, щоб вони бодай щось виконували, потрібно розуміти, що вони всі скажімо, мають якесь спільне бачення, чого не скажеш про них.
На сьогоднішній день стало відомо, що є такий ватажок бойовиків загону «Примара» Мозговий. Ну, це грушник из России, который начинал всю эту войну, в принципе, в Луганской области. И есть казаки, допустим, мой родной город, город Стаханов, там сегодня захватил этот город Павел Дремов, казак такой, вместе с мэром города Живлаковым. И что слышно сегодня? Между собой начали драться и Мозговой, и Павел Дремов. Ну, все, и казаки, в принципе. Что ждут именно грушники Мозговой? Ждут военных российских кадров, підтримку.
Підтримки, так? Угу.
І каже, буде повна зачистка цих територій. Повністю. Казакам бігти нема куди. В Україну велику вони не побіжуть, тому що вони по пояс в крові. В Росії вони не потрібні, це сміття. Тому на сьогоднішній день заявив Павел Дрьомов, що вони повністю роблять мобілізацію з 1 січня, повну мобілізацію, без будь-яких там суперечок. І будуть відстоювати свою позицію. Їм не потрібні ні Захарченко, луганський ЛНРівець, ні Мозговий, а вони самі собі така республіка маленька, знаєте. Або це гра на дестабілізацію, що дестабілізована всередині гра в ЛНР, і щоб не виконувати домовленості, ми бачимо ті домовленості, які були в Мінську в той раз, то порушувалися всі перемовини більше 4 тисячі разів.
Щоб не виконувати домовленості, так?
Вбивали українських військових, мирних жителів, не тільки забирали. І сьогодні пішли ще більше пограбування, мародерства ще більше на тих територіях. Забирають все, що можна, і продукти харчування, і одежу. Мало того, що в квартирах і будинках бізнесменів живуть терористи, козаки та кадрові військові, так ще й почали забирати у мирних мешканців, викидати на вулиці. Ну це ж про що говорить, це взагалі це практично примара голодомору і примара катування здійнялася в повітрі на тих територіях.
Є запитання до вас, пане Сергію. Алло, слухаємо.
Доброго дня.
Доброго дня.
Черкаси, Юлія. Хочу такий невеличкий коментар сказати для вашого співрозмовника, що не можна все переводити на їжу, на помилки. Ми не можемо, вся Україна, і не так легко пробачити донеччанам і луганчанам, які не змогли захистити свої Землі, і тоді вони їздили на машинках і думали, що вони так і далі будуть на красивих машинках їздити і довольствуватися життю. А не так то воно стало. І треба їм перше за все вибачитися, стати патріотами, а тільки після того ми їм будемо допомагати хлібом і салом, чи чим ми зможемо. Так як в першу чергу ми зараз допомагаємо військовим, які голі босі отам стоять, і на волонтерстві все тримається, а не треба їм пробачати. Я і мої знайомі, ми молоді люди, і ми кожен день, де проходимо, і збираємося
Юлічка, ви віруюча людина, Юля?
Дякуємо, дякуємо вам.
і допомагаємо військовим. А я їм і копійки не дам, тому що я, підождіть, ще такий факт знаю.
Юля, ви віруюча людина?
Моя знайома жила і переїхала тепер в Київ, вже в Макіївці, і їхня вчителька, викладач, директор школи, показова Макіївська школа, вони зняли відео, де вони із людиною, із автоматом, ці діти, їм по 13 років, вони під гітару співають такі незрозумілі пісеньки. І вчитель, оця, що ви кажете, треба вчителів пожаліти, ще там когось пожаліти. Давайте пожаліємо. Тільки після того, як вони стануть патріотами України.
Дякуємо, що ви подзвонили.
Юлічка,
Дякуємо.
Дякую.
ви віруюча людина чи ні?
Да, віруюча. Ну я не можу в собі, я вже зверталася до...
Тоді відповідаю. Юлічка, тоді відповідаю вам. Я сам з тих територій, з міста Стаханова, і не просто громадський діяч, я боровся проти тієї влади злочинної, проти банди Єфремова, Януковича і всіх тих людей. І знаю, дуже сильно знаю людей, ментальність тих людей на тих територіях. По-перше, шахтарі аполітичні. По-друге, люди мирні там. І не, якщо 3% людей сьогодні тримають автомати і з дітьми, як ви кажете, так, ви правильно кажете, що сім'ї вже терористів замішані на крові. Але ми не маємо права сьогодні. Давайте, коли будемо читати «Отче наш», когда мы говорим: «Господи, прости нас, как мы прощаем должникам нашим», тогда давайте будем говорить такие слова: «Господи, не прощай нам, потому что мы не прощаем должникам нашим». І поэтому ситуація та складна, але ми повинні говорити з тим, Донбас повинен почути велику Україну. Ще раз хочу сказати і звернутися до всіх переселенців, які приїхали в велику Україну і є патріотами вже сьогодні великої України. Вони там не повстали, тому що там люди з автоматами, вони без автоматів, з молотками просто не побіжиш. Але коли сьогодні є в руках в тебе телефон, є соцмережа, ти можеш набрати, поспілкуватися з сусідями, з братами, з сестрами, ти можеш переконати їх на інший бік, на свій бік, то ми можемо все ж таки вплинути на ситуацію і виженути терористів з тих територій.
І маємо наступне запитання. Алло?
Добрий день, це Андрій Полтава.
Доброго дня.
У мене знайомий в Красному Лучі. Ви ж знаєте, що таке Красний Луч.
Так.
Це там, якщо не царь-батюшка, то там все за Росію.
Так.
Я півгодини розмовляв з людиною, яка просто готова була порвати всіх українців, всіх младенців. Півгодини я йому дореволюційні книжки показував, мені дісталися від відомих науковців дореволюційні книжки, як ставилися російські царі навіть до козаків, до Тараса Бульби Гоголя, як ставилися Олександр Васильович Суворов, який був почесним значковим товаришем на Запорозькій Січі, як світлейший князь Григорій Потьомкін ставився до этих, як знать російська ставилася до запорожців. Він почав на собі рубашку рвати через півчаса.
Ну, тому що не культурна
Дякуємо.
Бачите, понімаєте?
людина, і він би треба було порадити йому почитати Петра І, який сказав, що не треба чіпати волю, свободу та мову українців.
А
І тоді ми будемо жити в мирі. Ви правильно все кажете, але півгодини говорити з людиною, яка зомбується кожні 15 хвилин телебаченням російським, я ще кажу, що міністерство, інформаційне міністерство вже побудовано, вже прийнято рішення. І якщо ретранслятори поставити, ретранслятори, навіть Попасна, місто Попасна, якщо ви з Луганської області знаєте людей, місто Попасна це 8 кілометрів до Первомайська, 13 кілометрів до Стаханова, Брянка і так далі. Весь кущ ще можна на повністю накрити і транслювати. Люди ж слухають, бо вони зомбовані, воно постійно, Жириновський там співає, а потім а Ленін такий молодой, і прапор у нього, знаєте, впереди. Поэтому с вами полностью соглашаюсь с вопросом Красного Луча, потому что, ну, понятное дело, и шахтеры, и люди, и друзья, но колись саме в Антрациті, там біля Красного Луча, Антрацит і Ровеньки, я виїхав на перехрестя, коли люди, 1500 людей, 1500 людей захопили 100 хлопців Національної гвардії в КАМАЗах. Ну, хлопці були озброєні, їхали з навчань, захопили. Саме я с ними говорил на русском языке, разговаривал с людьми, что это же ваши дети, им по 18 лет. Чего вы от них хотите? Они же не стреляют, это украинцы. Они призваны в армию, они родились, у них в свидетельстве о рождении написано, что он украинец. І хочу ще звернутися, і тоді люди на цьому перехресті відпустили цих хлопців, я супроводжував Національну гвардію. І, до речі, зверніться до свого друга, в ньому, мабуть, теж свідоцтво про народження написано українською мовою. Вчора підіймали, 68, 67-го року людина, свідоцтво про народження українською мовою, а знизу написано УРСР майже, а знизу написано русскими буквами внизу, там, знаете, что родился в СССР. Ну, примерно вот так. Поэтому, якщо ми будемо говорити, і не півгодини, півгодини проговорили, він ваш товариш, ми не маємо права кинути їх на призволяще. Вони сьогодні вмирають від голоду, від холоду. Суїциду збільшилося не на 5, на 100%, майже геометрична прогресія суїциду на тих територіях, бо люди горделиві там, правильно? Я ж кажу, кидаються із балконів, і ну що тільки, ну що про це говорити?
Психіка не витримує, звичайно.
Так смерть блуждає по тих вулицях, то ми не маємо право кинути. Вони мають паспорти українські. Вони на сьогоднішній день є українськими. Ніхто ще не визнав ту територію не тільки окуповано, йде АТО, але воно сьогодні є принципово, кордони вже побудувалися, щоб не порушувалися, вони відсунулися важку техніку, і негайно треба залучати міжнародні всі інстанції і також Червоний Хрест, щоб ми могли розвозити там гуманітарну допомогу і щоб люди там бачили, що Україна їх не кинула. Ось головне, що треба робити.
Шукати вихід, так.
Діти ж не стояли і за референдум не голосували, не кричали референдум. Навіщо ми можемо дітей кидати? 11 клас. Діти прийшли до мого власного директора, який учил меня еще в те года, 80-е, да, пришел, получается, пришли дети, говорят, мы хотим учиться в большой Украине. Ми хочемо говорити українською мовою.
А батьки не можуть їх вивезти.
А батьки не можуть вивезти, тому що батьків немає грошей. Сьогодні студенти також страждають. Сьогодні хотіли зняти стипендії, так взагалі волосся стало дибом на голові в великій Україні. Така допомога. Не багаті повинні годувати бідних, а бідні повинні досі в Україні годувати багатих.
Дякую за цю розмову. Сьогодні нашим гостем був Сергій Шахов, лідер об'єднання «Народна довіра». Випуск провела Ольга Ксьонз. До зустрічі завтра.
На слуху. На слуху.